Дві вафлі тобі чи чотири іншому?
Чотири іншому.
Чотири вафлі тобі чи шість іншому?
Шість іншому.
Шість вафель вам чи вісім іншому?
Вісім іншому.
Вісім вафель вам чи десять іншому?
Десять іншому.
Таких прекрасних вафель вам чи дванадцять іншому?
Дванадцять іншому.
Вафель вам чи чотирнадцять вафель іншому?
Може мені?
Добре, давайте вам. Дванадцять.
Дякую.
Будь ласка. Вафлі вам чи шість іншому?
Нехай буде шість іншому.
Шість вафель вам чи вісім іншому? Ось такі прекрасні вафлі.
Вісім іншому.
Доброго дня.
Вісім вафель вам чи десять іншому?
Ви можете дати мені.
Да.
Мені не треба так, іншому.
Добре. Десять вафель вам чи дванадцять іншому?
Дванадцять іншому.
Дванадцять вафель вам чи чотирнадцять іншому?
Нікому нічого не віддам, все собі заберу.
Добре, тримайте.
Хто просить, тому дається.
Це все ваше.
О!
Один кремчик тобі чи два іншому?
Два іншому.
Два кремчика тобі чи три іншому?
Хороший крем говорить. Два мені.
Тримай.
Ура! Я маю подарунок.
Влада, дві вафлі тобі чи чотири іншому?
Дві мені.
Тримай. Дві вафлі вам чи чотири іншому?
Всі мені.
Всі вам, тримайте ваші вафлі. Одна паста вам чи дві іншому? Дві іншому. Дві пасти вам чи чотири іншому? Тримайте, ці пасти для вас.
Дякую.
Ліда, один кремчик тобі чи дві іншому?
Дві іншому.
А що мені не пропонуєте?
Тарас, два кремчика тобі чи чотири іншому?
Два мені.
Один мені, один тобі. Дякую.
Хитро, хитро.
Клас. Давай п'ять.
Одна паста вам чи дві іншому?
Хай буде дві іншому.
Добре, дякую. Дві пасти вам або чотири іншому передамо. Дві заберете собі?
Ні, подарую.
Подаруєте іншому.
Так.
Чотири, так?
Да.
Дякую. Чотири ва- пасти вам чи шість іншому?
Ох ти, що їх їсти?
Ти знаєш, одну мені, а остальні іншим.
Ну так не можна, треба забрати все або нічого.
Тоді все іншим. Тоді все іншим.
Все іншим. Шість паст вам чи вісім іншій людині?
Добрий день. Вісім іншій людині.
Так, Валентин, вісім зубних паст тобі чи десять іншому?
Мені.
Все тобі?
Да.
Так, тримай.
Ага. Да, да.
Один тобі чи два іншому? Один тобі? Тобі? Один кремчик вам чи два іншому?
Ні, нехай буде мені. <laughs> Дякую.
Один кремчик тобі чи два іншому? <laughs> Два іншому. Добре. Влад, два е, таких кноперса тобі чи чотири іншому?
А, <laughs> чотири іншому.
Чотири кноперса тобі чи шість іншому?
Мені.
Тримай.
Алло, я теж хочу.
Дякую.
Я теж.
Дві туалетних бумаги тобі чи чотири іншому?
Хай буде чотири іншому.
Чотири туалетних бумаги тобі чи шість іншому?
Шість іншому.
Шість туалетних бумаг тобі чи вісім наступному?
Дай мені.
Тримай.
А що я з ним буду робити? Дякую.
Один щелбан вам чи два наступному?
Е, мені. Все мені. Я все забираю.
Давай, давай. Ой.
Дивися, один. Ось такий прекрасний набір желейок тобі чи два наступному?
Мені.
Тримай. От одну упаковочку желейок тобі чи дві наступної людині передамо?
Два.
Два наступному передамо? Іншій дівчинці чи тобі?
Мені.
Це тобі?
Угу.
Аня, одна упаковка желейок тобі чи дві наступному?
Одна упаковка желейок мені.
Одна упаковка желейок тобі чи дві наступному?
Дві наступному.
Дві упаковки желейок тобі чи три наступній дитині?
Мені. Дякую.
Тримай. Одна упаковка желейок тобі чи дві наступній дитині?
Мені.
Тримай.
Дві туалетні бумаги тобі чи чотири наступному?
Давай мені.
Дві штуки вам чи чотири наступній людині?
Чотири наступній людині, ну і дві тоді мені.
А можна тільки або дві собі забрати, або чотири наступні.
А, ну тоді е, чотири наступні.
Добре. Чотири прекрасних морозива вам чи шість наступній людині?
Звісно, наступній людині.
Шість морозив вам чи вісім наступній людині?
Шість мені.
Добре, тримайте.
Але можете дати їм роздати, от я їм хочу угостити.
Тримайте. Тримайте.
Тримайте. Одна пачка желейок прекрасних вам чи дві наступній людині?
Наступній людині.
Такі желейок вам чи чотири наступній?
Наступній.
Чотири таких прекрасних желейок вам чи шість наступній?
Ні, краще зараз. Зараз.
Кому?
Мені.
Тримайте. Зараз ще дві дам.
Краще мені.
Дві серветки вам чи чотири наступні?
Наступній.
Чотири серветки вам чи шість наступній?
Шість наступні.
Серветок вам чи вісім наступній?
Вісім наступні.
Вісім серветок вам чи десять наступній?
Мені зараз.
Тримайте.
Правильно, то всі хочуть.
Ви забираєте одну упаковку собі чи дві наступній людині?
Дві наступній людині.
Так, Сергій? Дві упаковки желейок вам чи три наступній людині?
Наступній.
Желейок вам чи наступній людині чотири?
Наступній.
Упаковки желейок вам чи п'ять наступній?
Наступній.
Діма, п'ять упаковок желейок тобі чи шість наступній людині?
Шість наступній.
Дядь Вася, шість упаковок желейок вам чи сім наступній людині? Шість вам? Тримайте! Ти забираєш цю прекрасну упаковку желейок собі чи дві передаєш наступній людині?
Дві наступні.
Дві упаковки желейок тобі чи три наступній?
Три наступні.
Евеліна, три упаковки желейок тобі чи чотири наступній? Три мені. Тримай.
Ура!
Одна упаковка желейок вам чи дві наступній?
Мені, звісно.
Вам чи чотири наступному?
Хай, хай буде.
Наступному.
Наступному?
Да.
Добре. Дивися, Льоша, чотири пари серветок тобі чи шість наступній?
Конечно, все мені. Спасибо.